Вона супроводжує нас повсякчас. Удома, у кафе, у маршрутці, у радості й у горі. Заспокоює чи збуджує, розслабляє або мотивує, надає сил, енергії, відчуття щастя. Хай минають роки чи навіть століття, музика залишається невід'ємною складовою життя людини. До речі, який вид поданого складнопідрядного речення? Переглядай це відео, буде цікаво і мелодійно. Пригадай, підрядні обставинні частини, як і обставина, мають декілька видів. Їх визначаємо за допомогою вдало поставленого питання. Дізнайся більше про види обставинних частин складнопідрядних речень, переглянувши наші окремі уроки. У цьому відео познайомимося з особливостями підрядних обставинних умови, допусту та наслідку. Складнопідрядне з підрядною обставинною умови – це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на умову здійснення того, про що йдеться в головній частині, і відповідає на питання, за якої умови. Приєднується до головної за допомогою інтонації та сполучників «якщо», «якщо б», «коли», «коли б», «якби», «як», «раз», «аби». Мабуть, людство не змогло б відчути душевної гармонії та щастя вповні. За якої умови, якби в нашому житті не було музики? Підрядна умови пояснює не якесь окреме слово в головній частині, а всю її в цілому. У реченні підрядна умови може стояти після головної. Слухай традиційну народну музику за якої умови? Якщо хочеш відчути зв'язок поколінь. Перед нею. Як хочеться драйву й енергії ритму, обирай рок-музику. У середині головної частини. Під час прослуховування улюблених композицій, коли вони несуть у собі заряд позитивних емоцій, неминуче покращується настрій. Нерідко в головній частині складнопідрядного речення з підрядної умови може стояти слово «то», яке співвідноситься в підрядній зі сполучником умови. Коли б не існувало музики, то наше життя стало б сірим та одноманітним. Зверни увагу, слово «коли» може бути сполучником у підрядній частині умови. У такому разі його легко замінюємо сполучником «якщо». Можна вжити «коли б». Його не вдасться замінити іншим прислівником зі значенням часу. На нього не падатиме логічний наголос. Наприклад, ви не зможете вповні насолоджуватися життям за якої умови? Коли не відчуваєте мелодії його ритму. Можемо замінити «якщо не відчуваєте».
Якщо ж «коли» є сполучним словом у підрядній часу, у такому разі його не замінимо сполучником «якщо». Натомість часто в головній частині є вказівне слово, прислівник «тоді». Людина ніби знову народжується тоді, коли? Коли в її житті з'являється музика. Складнопідрядне з підрядною обставинною допусту, або, як її ще називають, допустовою. Це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на факти чи явища, усупереч яким відбувається дія або стан у головній частині. Відповідає на питання, незважаючи на що. Приєднується до головної за допомогою інтонації та сполучників, незважаючи на те, що, хоч, хоча, хай, дарма що. Музика неабияк впливає на духовну та емоційну сторону людини, незважаючи на те, що кожному з нас подобаються різні стилі і виконавці. Підрядна допустова пояснює головну частину в цілому. У реченні підрядна частина стоїть не тільки після головної, а й перед нею. Хоч музика неабияк сприяє емоційному розвитку особистості, інколи надто агресивні чи тривожні мелодії можуть мати згубний вплив на людину. Або всередині головної. Саме музика, дарма що невпинно минають століття, передає світовідчуття наших предків і допомагає зберігати зв'язок поколінь. Зверни увагу! Якщо підрядна допусту стоїть на початку речення, часто перед головною частиною з'являються протиставні сполучники «а», «та», «але», «зате», «проте», «однак». Хоча й існує безліч сучасних стильових напрямків, проте класична музика завжди залишається актуальною. Складнопідрядне з підрядною обставинною наслідку, або, як її ще називають, наслідковою. Це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на наслідок дії, про яку йдеться в головній частині, і завжди стоїть після неї. Чіткого питання немає, хоча розуміємо приблизно таке. І що з того? І який наслідок? Підрядну наслідкову впізнаємо за особливим складеним сполучником «так що», перед яким завжди стоїть кома. Музика дає нам можливість контролювати свій настрій, так що правильний вибір композицій допоможе організувати будь-яку роботу. Розрізняй підрядну обставину наслідку та підрядну способу дії і ступеня. У реченні з підрядною частиною наслідку кома стоїть перед складеним сполучником «так що». У реченні з підрядною способу дії і ступеня «так» належить до головної частини, а «що» розпочинає підрядну. Кома стоїть між ними. Крім того, і інше питання до підрядної. Як, наскільки, якою мірою?
Порівняй. Підрядна наслідку. На думку вчених, класична музика впливає на людину, так що ми поринаємо у власну підсвідомість, забувши про все на світі. І друге речення з підрядною способу дії і ступеня. На думку вчених, класична музика впливає на людину так, наскільки, якою мірою, що ми поринаємо у власну підсвідомість, забувши про все на світі. Потренуймося. У кожному з поданих речень визнач головну та підрядну частини. Постав питання, накресли схему, укажи вид складнопідрядного речення. За результатами досліджень, музика позитивно впливає на кору головного мозку. І що з того? Який наслідок? Так, що може допомогти людині впоратися зі стресом і депресією, зняти нервове напруження, розслабитися. Підрядна обставинна наслідку. Музична фармакологія, спеціальний напрямок у медицині, стверджує, що, що за допомогою прослуховування класичних мелодій можна вилікувати різні хвороби. Підрядна з'ясувальна. Якщо людина регулярно слухає життєрадісні композиції, то це сприяє відновленню роботи серця, поліпшенню циркуляції крові, зниженню тиску і серцебиття, розширенню судин. Підрядна умови стоїть перед головною частиною. Піфагор проводив заняття з учнями під приємний мелодійний супровід. Чому? З якої причини? Тому що був переконаний у позитивному впливі музики на роботу людського мозку. Підрядна обставинна причини. На думку Аристотеля, на психіку людини музика впливає так, як, наскільки, якою мірою, що за її допомогою можна сформувати унікальну особистість. Підрядна способу дії і ступеня. У наступному реченні підрядна умови стоїть перед головною частиною. То й не менш важливою, на думку відомого перського лікаря Авіценни, стає музика. За якої умови? Раз для підтримки здоров'я людини потрібні дієта, сміх та лікувальні аромати. Сполучник «раз» можемо замінити «якщо». Прослуховування музики стимулює розвиток абстрактного мислення. Якого? За допомогою якого з'являються несподівані креативні ідеї. Підрядна означальна. Коли під час вагітності жінка слухає приємну музику, то це сприяє правильному розвитку плоду і народженню розумної, талановитої і творчої дитини. Підрядна умови стоїть перед головною частиною. Незважаючи на те, що меломани постійно слухають музику, вони набагато довше зберігають гарний слух, навіть у літньому віці. Підрядна допусту стоїть перед головною частиною. Зверни увагу, сполучник, незважаючи на те, що комою не розділяємо. Гарна робота!
І насамкінець установи відповідність між фрагментами речень та видами підрядних частин. Перевірмо. Перше В. Слухали, незважаючи на що. Дарма що. Обставинна допусту. Друге Г. Музика яка? Що? Означальна. Третє Б. Відчуває тоді, коли? Коли? Обставинна часу. Четверте А. Не змогли б насолодитися за якої умови? Якби? Обставина умови. Варіант Д зайвий. Чудова робота! Поглянь ще раз на складнопідрядне речення, подане на початку відео. Хай минають роки чи навіть століття, музика залишається невід'ємною складовою життя людини. Який вид складнопідрядного речення? Музика залишається невід'ємною складовою життя людини. Незважаючи на що? Хай минають роки чи навіть століття. Складнопідрядне речення з підрядною обставиною допусту. Запам'ятай. Складнопідрядне з підрядною обставиною умови – це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на умову здійснення того, про що йдеться в головній частині, і відповідає на питання «за якої умови?». Приєднується до головної за допомогою інтонації та сполучників «якщо», «якщо б», «коли», «коли б», «якби», «як», «раз», «аби». Складнопідрядне з підрядною обставиною допусту, або, як її ще називають, допустовою, це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на факт чи явища, усупереч яким відбувається дія або стан у головній частині, відповідає на питання, незважаючи на що, і приєднується до головної за допомогою сполучників, незважаючи на те, що, хоч, хоча, хай, дарма що. Підрядна умови чи допусту пояснює головну частину в цілому і може стояти в реченні перед головною, після неї чи всередині. Складнопідрядне з підрядною обставиною наслідку, або, як її ще називають, наслідковою, це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на наслідок дії, про яку йдеться в головній частині, і завжди стоїть після неї. Чіткого питання немає, хоча розуміємо приблизно таке. І що з того? І який наслідок? Підрядну наслідкову впізнаємо за особливим складеним сполучником. Так що, перед яким завжди стоїть кома. Став уподобайки, поширюй серед друзів і напиши в коментарях, яка музика тобі подобається. І з нами дуже цікаво вчити українську.